Вітаю всіх на моєму каналі, де ви завжди знайдете регулярні огляди на товари для рукоділля, а саме вишивання і в'язання. І в шорті я вам обіцяла показати ось таку новиночку, м'якеньку пухнасту пряжу, яку ми отримали, і, відповідно, зробити з неї пров'язик для того, щоб було зрозуміло, як ця шикарнюча ниточка виглядає у в'язці. Ось такий маленький снудік, про який ми зараз з вами поговоримо більш детальніше. І пров'язаний саме із цього моточка, який ви бачите перед собою. Камера завжди трошечки спотворює кольори, тому це не стільки біжево-коричневі, а більше такі от пудрово-рожеві відтіночки і молочний колір, який ви бачите зараз перед собою. Пряжа. Пряжа в стограмових моточках. Метраж триста тридцять метрів, у складі двадцять відсотків альпаки, яка дає такий дуже-дуже м'якенький приємний пушочок, десять відсотків мериноса, тридцять п'ять відсотків нейлона і тридцять п'ять відсотків акрила. Виробництво цієї пряжі – це Китай, але перемотка в Україні – це виробник Avanti Yarn. І ось що стосується даного снудіка. Виробник рекомендує в'язати дану пряжу на спицях номер п'ять десять міліметрів або гачочком п'ять дванадцять. Гачком пров'яз не робила, тому що, ну, вважаю, трошечки не зовсім ця пряжа для гачка підходить, тому що дуже такий значний ворсик, який в гачку буде просто забиватися між петельками, або потрібно брати ще набагато більший гачок, ніж зазначено, бо п'ятерочка це буде дуже-дуже така от забита полотно. Тому краще все ж таки брати спицю і спицю брати більшу. Рекомендація п'ять на десять. Пров'яз зроблений на спиці номер вісім міліметрів. Набрана на шістдесят дві петелечки на спицю номер вісім і, відповідно, отримується ось таке пластичне рихле полотно, дуже і дуже м'якеньке. І, до речі, в цьому полотні ворс, якщо подивитися,
Сам моточок і на саме полотно, то в моточку ворса значно більше, і він такий більш пухнастий виглядає, ніж уже повністю у пров'язіку.
що стосується кольорової гами, то є як ось такі з переходиками моточки, і тоді називається Fantasy Rainbow, а є така сама за складом пряжа, яка вже буде називатися тоді просто альпака, от Happy Альпака.
Флаффі.
Тут трошечки такі от буковки, що не зовсім зрозуміла от назва, якщо прочитати. Тобто однотонні і меланжеві відтіночки. Ось такий ніжно-рожевий однотон, молочний колір.
Яскраво-яскраво жовтий. Вчора забрали яскраво зелений. Тобто кольори дуже такі є як пастельні, так і дуже яскраві. Що стосується меланжевих оттіночків, то вони всі дуже такі от ніжні-ніжні пастельні. І на якому зупинити свій погляд, ну, дуже важко. Дивіться, от це така от, ну, просто ніжнятина в таких от блакитно-м'ятних кольорах. А в цьому відтіночку рожевий, слегка-слегка десь проглядається м'ятний відтіночок. До речі, на камеру трошечки яскравіший, в реальності оцей м'ятний більш блідий відтіночок. Хто полюбляє бузькові відтінки, то зверніть увагу на ось цей колір, сто четвертий. Дуже такий симпатичний, із відтінками такого бежевого лавандового. Рожево-жовтий переход в молочний колір, дуже такий класний вісімнадцятий колір. Ну і ті, хто полюбляє трошечки такі темніші відтіночки, колір дев'ятнадцять, бежево, такий от якийсь зеленуватий, ізумрудний, но все рівно така от пастель, дуже-дуже класна. Тому, дівчатка, кого зацікавило, за контактами на каналі пишіть, а ті, хто проживає у місті Кам'янець-Подільський, завжди можуть завітати до нас у роздрібний магазин по проспекту Грушевського, двадцять сім дроб двадцять п'ять біля стадіона. І воочию потримати ці шикарнючі моточки у руках і обрати той колір, який буде пасувати саме вам. Всім дякую за перегляди, ставимо лайки і просуваємо український контент на YouTube. Всім пока-пока!